Зробили мільйон на зморшках? Зараз все розкажу. Цей дивний девайс допомагає жінкам позбутися зморшок за допомогою інфрачервоної терапії. Ринок зморшок дуже великий. Люди, на жаль, старіють кожен день і витрачають великі гроші для зберігання молодості. Креми, вітаміни, спа-процедури та багато іншого. Цей товар не тільки дає змогу зменшити зморшки, а й підвищити впевненість у собі. Емоція — це те, що нам потрібно. За емоцію платять в рази більше. Як ми бачимо в сервісі Google Trends, наразі терапія червоним світлом — це світовий тренд. І ціна, як можете подивитись, 189 доларів у продажі. Тепер заходимо на 1688, це китайський сайт, де я шукаю гарну ціну, і робимо пошук по картинці. Вуаля! 294 гривни в закупці. Тепер порахуйте математику. Навіть якщо ви цей девайс будете на локальному ринку продавати за 990 гривень, ви в гарному плюсі. Але я бачу, що можна і за 2000, якщо гарно зробити маркетингові матеріали, або просто адаптувати наявність США. Тому не зволікайте і пам'ятайте, хто перший, того і тапки. Той збирає вершки з ринку і саму велику маржу. Це моя нова рубрика «Товар на мільйон». Пишіть коменти, якщо заходить. Далі більше.